Мої вітання всім! Ви на каналі «Культурна валіза». 27 березня весь світ готується відзначати Міжнародний день театру. І «Культурна валіза» не може залишитися осторонь цієї події. Тому сьогодні в свою валізу ми положимо знання про перший професійний український театр, який ввійшов в історію як театр корифеїв. 27 жовтня 1882 року в Єлисаветграді відбулася гучна прем'єра «Наталки Полтавки». Зал шалено аплодував. І саме ця дата вважається датою створення в Україні першого професійного українського театру. Пропоную разом дослідити передумови створення театру корифеїв. Як так сталося, що в царській Росії, незважаючи на заборони, не просто створився, а проіснував довгий період часу український театр, якому аплодували в Санкт-Петербурзі, Москві, а також за кордоном. 1861 рік, відміна кріпосного права. Селяни залишаються без землі і переміщуються в місто, бо там є робота. Тим самим з'являється потенційний глядач. Російсько-турецька війна 1877-78 років дає передумову виникнення нового прошарку української інтелігенції. Українці пішли підтримати братів славян на Балканах, подивилися, як вони виборюють незалежність, і у них тим самим з'явилася своя ідея незалежності, своя мрія, своя українська мрія. І саме в цей час в місті Бендерах, а це форпост Російської імперії на Балканах, створюється театральний гурток. Учасники там В'ячеслав Потапенко, Микола Тобілевич, який в подальшому стане Микола Садовським, і Марія Адасовська-Хлистова, яка в подальшому буде нам відома як Марія Заньковецька. Брати Тобілевичі йдуть на війну, повертаються, отримують дворянські звання, отримують гарні зв'язки, багато почестей, отримують досвід, а також мають велике бажання продовжувати театральну справу. Але не будемо забувати про суцільні заборони. Ємський указ, який забороняє книжки українською. Валуєвський циркуляр забороняє концерти, вистави, школи українською. Але тут є й гарна новина. В 1881 році Ємський указ переглядається, і вистави українською дозволяються. Так, ви не ослухались, українські вистави дозволяються, але за однією умовою. Перед тим, як зіграти українською, треба зіграти російською. Ось така умова. Низка подій продовжується. Ключовою особою в моїй розповіді є Марко Кропивницький. Поки Тобілевичі на русько-балканській війні виборюють свободу та незалежність братів слав'ян, Марко Кропивницький працює в російських театрах, набуває досвід як актор та режисер. І в 1881 році стається історична зустріч Миколи Тобілевича Садовського та Марка Кропивницького. З цього моменту вони створюють товариство українських акторів під орудою Марка Кропивницького. І ми бачимо гучну прем'єру Наталки Полтавки. Успіх надихає та окрилює. Але є велика проблема. Немає прем'єрші. І тоді Микола Садовський згадує про Марію Адасовську-Хлистову і починає їй писати листи з проханням приїхати до Києва і розпочати роботу в театрі Марка Кропивницького. Чоловік Олексій ховає від Марії листи, але все ж таки один лист вона якось змогла прочитати і просить його відпустити до Києва. А на той час були такі порядки, що дружина не мала власного паспорту, і вона була записана в паспорті чоловіка. Отож, без дозволу Олексія вона не мала права покинути територію, бо вона була практично без документів. Але вона дуже хотіла до Києва. Олексій зрозумів її та дав дозвіл на виїзд. Так в театрі з'явилась Марія Адасовська-Хлистова, яка взяла псевдонім Марія Заньковецька. Давайте ще на хвилинку повернемось до прем'єри Наталки Полтавки, бо там сталася ще одна історична зустріч, яка змінить долю театру корифеїв. На цій прем'єрі були присутні Микола Лисенко та Михайло Старицький. Михайло Старицький був так вражений тим, що відбувалося на сцені, що він, не вагаючись, продав свій маєток і, заключивши угоду з Марком Кропивницьким, стає директором цього театру. І сталося це в 1883 році.
А тепер, мій шановний глядач, вмикаємо свою уяву. На момент підписання угоди між Кропивницьким та Старицьким кількість учасників театру налічувала 150 людей. Хор, актори, танцюристи, оркестр, бібліотека та декораційний цех. А гонорари були такі, як в імператорському театрі. Гастролі починаються в Одесі. Чому в Одесі, запитаєте ви? Вони ж так вдало дебютували в Києві. А тому, що після того вдалого дебюту київський губернатор так злякався цього театру, що заборонив їм в'їзд і гастролі в Києві. І продовжувалось це довгих 10 років, поки цей губернатор не помер. Ось така історія. На цей час до театру приєднується ще один з братів – Іван Тобілевич, який бере псевдонім Карпенко Карий. І ось, будь ласка, послухайте, яким же був репертуар театру. Наталка Полтавка, Москаль-чарівник, Назар Стодоля. Кропивницький написав «Дай серцю волю, заведе в неволю, поки сонце встане, роса очі виїсть». Іван Карпенко Карий пише такі п'єси, як «Наймичка», «Мартин Боруля», «100 тисяч». Старицький пише «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, не судилося», історичну драму «Богдан Хмельницький». А ще дуже чудову п'єсу за мотивами Нечуя Левицького «За двома зайцями», яку ми із покоління в покоління, з театру в театр передаємо і з задоволенням користуємося цим матеріалом і ставимо чудові вистави. Успіх мали грандіозний. Аплодували їм і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і за кордоном, і в інших городах і містечках. Репертуар був такий вдалий, адже сам жанр мелодрами – це напрочуд благодатна тема, тому що там можна і пожартувати, і поплакати, і пережити такий широкий спектр емоцій. А це ще уявіть, а ще хор, а ще танцюристи. Це було щось таке грандіозне на сцені, що неможливо було не аплодувати і не схилятися низько перед цими акторами та всією трупою. І незважаючи на те, що квитки, вони були дуже дорогі, це не кожен міг собі дозволити піти в театр. Ну, а сьогодні ми всі можемо дозволити піти на всі концерти та вистави, які ми можемо. І тоді теж таке було. Наприклад, на галерці квиток стоїв 50 копійок, і мішок муки стоїв 50 копійок. Отож вибирайте, Іти в театр чи їсти. Але, незважаючи на те, корифеї завжди мали свою публіку. Навіть на однієї виставі Петро Чайковський подарував Марії Заньковецькій лавровий вінок з написом «Безсмертній от смертного». На жаль, ця ідилія тривала недовго. В 1885 році театр розділився на дві трупи. Одна трупа, і це основна трупа, практично всі корифеї, вони залишилися з Марком Кропивницьким. Інша трупа пішла з Михайлом Старицьким, але там він набирав вже нових акторів. Але це вже зовсім інша історія. Буде ще одне історичне воз'єднання в 1900 році. Це саме той час, коли представники української інтелігенції напишуть книгу «Корифеї української сцени», де скажуть, що так можуть грати на сцені, як грають наші актори, тільки справжні корифеї. Своєю плідною працею корифеї встигли дати поштовх подальшому розвитку професійного українського театру. Мистецтво поєднання, здавалось, непоєднаних речей, драми та комедії, з мюзиклами, танцями, співами, був наповнений національної автентичності, а значить, був неподібним до жодного з того часу театру. Проіснував театр до 1914 року, до початку Першої світової війни, коли імперська влада царської Росії закрила не тільки театр, а й всі українські газети, журнали та книгарні. Ось така у нас сьогодні вийшла розмова. З вами була Культурна валіза.